У цьому відео я маю трикутник зі сторонами 8, 15 та 17, і кут С насправді мені здається, що дорівнює 90 градусів. Тобто трикутник є прямокутним. Але я не хочу бути голослівним, тому перевірю. 8 в квадраті плюс 15 в квадраті дорівнює 17 в квадраті. Я думаю, ви впізнали теорему Піфагора, тому я можу спокійно продовжувати. 8 в квадраті – це 64, плюс 15 в квадраті – це у мене 225, і 17 в квадраті – це 289. І оскільки 64 плюс 225 – це дійсно 289, то можу зробити висновок, що кут С дійсно дорівнює 90 градусів. Отже, я був правий, можу витерти своє доведення, аби не забирати місце. І повернуся до умови нашої задачі. Мені потрібно знайти косинус від суми кутів кута АБЦ та кута 60 градусів. Як мені це зробити? Використаю формулу, про яку ми говорили у минулому відео. Косинус альфа плюс бета дорівнює косинус альфа помножений на косинус бета мінус синус альфа помножений на синус бета. Окей, і тепер застосуємо її до наших кутів. Це у мене буде косинус кута АБЦ плюс кут 60 градусів дорівнює. Це у мене косинус кута АБЦ помножений на косинус 60 градусів мінус мінус синус кута АБЦ помножений на синус 60 градусів. Окей. На цьому моменті все виглядає, в принципі, доволі зрозуміло. Мені лишилося знайти значення косинуса кута АБЦ та синуса кута АБЦ. Бо з цими двома все-таки трошечки простіше буде. Для цього я пропоную використати означення тригонометричних функцій через трикутник. Косинус – це у мене відношення прилеглої до кута сторони. Це от мій кут АБЦ, і прилегла до нього сторона прилеглий катет до гіпотенузи. Тож я можу записати, що косинус кута АБЦ дорівнює СБ поділити на АБ, тобто 15 сімнадцятих. Добре, і те саме зроблю з синусом. Синус – це у мене відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тож записую синус кута АБЦ дорівнює 8 сімнадцятих.
Добре, а значення косинуса 60 градусів та синуса 60 градусів, я думаю, ви пам'ятаєте. Якщо ні, то можете або глянути попереднє відео, або спробувати побудувати одиничне коло та знайти все-таки значення цих двох функцій звідти. А я просто запишу, що косинус 60 градусів це у мене 1 друга, а синус 60 градусів це у мене корінь із 3 поділити на 2. І тепер я можу підставити косинус кута АБЦ, косинус від суми кута АБЦ плюс 60 градусів дорівнює дорівнює. Так, і тепер все-таки підставляю 15 сімнадцятих помножити на 1 другу мінус 8 сімнадцятих помножити на корінь із 3 поділити на 2. Дорівнює, дорівнює. І тепер я бачу, що у мене утворилося два доданки. 15 34 мінус 8 коренів із 3 поділити на 34. Я, звісно, міг би скоротити 8 та 2, але я не хочу цього робити, бо тепер мені дуже просто звести ці два доданки до спільного знаменника. І це у мене буде 15 мінус 8 коренів із 3 поділити на 34. От і є наша фінальна відповідь. Можу навіть тут от записати, що косинус кута АБЦ плюс 60 градусів дорівнює 15 мінус 8 коренів із 3 поділити на 34.